В Олександрії на проспекті Соборному зранку чотирнадцятого вересня сталося Д Т П за участі автомобіля та велосипедиста. На місці працювала поліція.
чотирнадцятого вересня близько сьомої тридцять годин ранку до Олександрійської, до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на проспекті Соборному міста Олександрії трапилась дорожня транспортна пригода за участі велосипедиста та автомобіля. Виїздом на місце події працівників поліції було встановлено, що сорокаоднорічний водій автомобіля здійснив наїзд на сімдесятитрьохрічного велосипедиста, внаслідок чого останній отримав тілесні ушкодження та доставлений до міської лікарні.
Про стан постраждалого детальніше розповіли працівники швидкої.
Сьогодні, чотирнадцятого вересня двадцять третього року о сьомій двадцять вісім в Центр екстреної медичної допомоги міста Кропивницького надійшов виклик. Привідом до виклику, зі слів перехожих, дорожньо-транспортна пригода за адресою проспект Соборний біля, е, будинку номер шістдесят, орієнтовано Маркет Опт. Є постраждалий. Бригада прибула на місце пригоди. Зі слів очевидців, чоловік сімдесяти трьох років рухався на велосипеді і на пішохідному переході був травмований проїжджим транспортним засобом. При огляді у постраждалого закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забійна рана голови. Постраждалому надана екстрена медична допомога на догоспітальному етапі та госпіталізований в приймальне відділення Центральної міської лікарні міста Олександрії. Бригада працювала в присутності працівників поліції.
За фактом Д Т П проводиться перевірка та вирішується, як саме будуть внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Якщо П Д Р порушував велосипедист, то йдеться про адмінпорушення. Розслідування триває.
Ми вкотре нагадуємо всім учасникам дорожнього руху, як пішоходам, так і водіям, дотримуватись правил дорожнього руху, бути обачними та з повагою відноситись один до одного.